Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. В цьому відео я розповім, як ставити питання за допомогою питальних слів. Тож питальні слова в англійській мові – це слова, що утворюють так звані спеціальні питання, на які неможливо відповісти так або ні. Вони потребують розгорнутих відповідей. І ось перелік цих слів. Who – хто? What – що, який? When – коли? Where – де, куди? Why – чому? How – як, наскільки? Which – який, котрий? Whom – кого, кому? Whose – чий? А як же ставити питальні речення? Загальна структура речення з питальним словом має такий вигляд. На самому початку питального речення стоїть питальне слово. Наступним йде допоміжне дієслово, якщо є дія, або дієслово to be у необхідній формі відповідно до підмета, який йде наступним. Далі основне дієслово, якщо знов-таки є дія, та решта речення. Отже, питальне слово who – хто використовується для питань про людей. Хто твій найкращий друг? Who is your best friend? Отже, who – це питальне слово, is – дієслово to be у формі для третьої особи однини he, she, it. Тут використовуємо саме дієслово to be замість допоміжних дієслів do, does або did, оскільки ми говоримо не про дію, а про стан або відношення. У цьому питальному реченні немає дії, яку виконує підмет, тому допоміжне дієслово не потрібне. І your best friend – це підмет і додаток. What – що або який, яка, яке. Використовується для запитання про речі, об'єкти або дії. Що ти робив вчора? What did you do yesterday? What – питальне слово. Did – допоміжне дієслово для питальних речень в минулому часі past simple. Далі за схемою йде підмет you, основне дієслово робити do і решта речення вчора yesterday – обставина часу, що показує, коли дія відбулася. Вчора.
What did you do yesterday? І ось ще приклад, де питальне слово what перекладається як який, яка, яке. Яка ваша улюблена їжа? What is your favorite food? What – питальне слово. Is – дієслово to be у формі третьої особи однини для he, she, it. Пам'ятаємо, що дієслово to be має три форми am, is, are. Для підмета їжа використовуємо is. Питання стосується того, яка їжа є вашою улюбленою. Відсутня дія у питанні. Тому у реченні немає основного і допоміжного дієслова. What is your favorite food? When? Коли? Використовується для запитань про час. Коли ти мені подзвониш? When will you call me? When – питальне слово. Допоміжне дієслово will для утворення питальних речень у Future Simple в майбутньому часі. Підмет you – той, хто виконує дію, той, хто зателефонує. Основне дієслово call – дзвонити. І останнім у реченні йде слово мені, me – це додаток, кому зателефонують. When will you call me? Where? Де? Куди? Використовується для питань про місце або напрямок. Де ти живеш? Where do you live? Питальне слово де where. Де ти живеш – це питання у теперішньому часі present simple. Допоміжні дієслова, які використовуються у часі present simple, do або does. Обираємо do, тому що воно використовується з займенниками I, you, we, they. А в нас у реченні підметом виступає ти, you, тому ставимо do. І основне дієслово жити – live. Where do you live? Куди ти відправиш посилку? Where will you send the package? Речення у майбутньому часі. Питальне слово «куди» – where. Для майбутнього часу для питальних речень використовуємо допоміжне дієслово will. Далі йде за схемою підмет, у нас він you. Основне дієслово відправляти send і інший член речення посилка the package. Where will you send the package? Why? Чому? Використовується для питань про причину. Чому птахи літають? Why – питальне слово. Далі за схемою допоміжне дієслово. Питання в нас у теперішньому часі present simple, тому для підмета птахи birds, яке можна змінити на займенник вони they, використовуємо допоміжне дієслово do. І далі йде основне дієслово літати fly.
Why do birds fly? How? Як, наскільки? Розберемо таке питання. Як ти? How are you? В цьому питанні дія відсутня, тому після питального слова how використовуємо to be. Яку воно буде мати форму, залежить від підмета. Підмет у нас ти у реченні you, тому дієслово to be буде у формі are. How are you? А тепер приклад питання з how, в якому є дія. Як ти робиш цей торт? Перше йде how, питальне слово. Речення в теперішньому часі present simple, тому для підмета you допоміжне дієслово do. How do you? На четвертому місці основне дієслово make – робити, готувати. І останнє місце this cake – цей торт. How do you make this cake? Наступне питальне слово which – який, котрий, використовується для вибору серед кількох варіантів. Яка сукня тобі більше подобається? Which – питальне слово. Далі йде сукня, dress, підмет, точніше його частина, об'єкт вибору. У питальних реченнях, де використовується which або інші питальні слова, які потребують вибору, наприклад, what, структура речення дещо змінюється. Це пов'язано з тим, що ми запитуємо про вибір конкретного предмета, наприклад, в даному випадку сукню. Тому питальне слово which відразу стоїть перед об'єктом вибору – dress. Which уточнює вибір, сукня dress – сам об'єкт вибору. Далі йде стандартна структура: допоміжне дієслово, підмет та основне дієслово. Допоміжне дієслово do, тому що підмет you, do you, основне дієслово like, подобатися. І останнім словом в цьому питанні буде слово більше, англійською more. Which dress do you like more? Питальне слово whom – кого, кому. Рідко використовується в розмовній мові, але застосовується для запитань про людей, об'єкт дії. Кого ти бачив на вечірці? Питання у минулому часі, тому буде мати такий вигляд. Перше питальне слово кого – whom, на другому місці did – це допоміжне дієслово в минулому часі past simple, на третьому підмет you, на четвертому основне дієслово бачити see і останнє місце на вечірці at the party.
Whom did you see at the party? І ще одне питальне слово whose – чий. Whose використовується, щоб запитати, кому належить певний предмет. Це питальне слово ставить акцент на власності або приналежності, на відміну від інших питальних слів, які фокусуються на місці, часі, причинах тощо. Чия це машина? В цьому реченні також структура буде трохи відрізнятися від інших питань через те, що ми запитуємо про приналежність конкретного об'єкта. Тож, коли ми питаємо про приналежність, структура речення виглядає так. Whose плюс об'єкт, про який ми запитуємо іменник, плюс дієслово to be та решта речення. Тож, на першому місці whose питальне слово, далі йде іменник машина, car – це об'єкт, про який запитують. На третьому місці дієслово to be, тому що питання у теперішньому часі present simple і підмет машина, car, від якого і залежить те, яку форму має дієслово to be, тож car можна змінити на займенник it, а it використовується з is. Whose car is і на останньому місці вказівний займенник це this. Whose car is this? Тепер ви можете перевірити, як добре запам'ятали питальні слова. Зараз ви побачите кілька речень, у яких вам потрібно вибрати правильне питальне слово. Коли твій день народження? І правильна відповідь when. When is your birthday? Як ти почуваєшся? І вірне питальне слово how. How do you feel? Де кіт? Where is the cat? Правильна відповідь. Чому ти плачеш? І вірний вибір why. Why are you crying? Наступне питання – що ти хочеш? І вірний вибір what. What do you want? Чия це сумка? І ви зробили вірно, якщо обрали whose. Whose bag is this? І останнє питання – хто твій брат? Правильне питальне слово who. Who is your brother? Тепер ви знаєте основні питальні слова. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте залишити лайк і поділитися ним з друзями. Практикуйтесь і побачимось у наступному відео.